Приїхав в Одесу.
О, вітаю.
Да, вітаю. Що мені з тобою вітати? Ти тут фашистів нагнітав, да?
Яких фашистів?
Ти розказував, на твоїй совісті ця кров людей.
Яких кров?
Паскудник ти.
Якої крові? Про крову
Якої крові?
Сережа,
говориш? Ігор,
Якої крові?
веди себя прилично, Сережа.
Ігор, заспокойся.
Слухай, Коля, Коля, тебе подставили як
Ігор, Ігор, в залі ти інакше говориш.
Не маши.
последнього ідіота, понимаешь?
Это ты лох.
Не ти їздив сюди.
Я тут ні разу не був.
Не ти їздив сюди, фашистів шукав.
Да я ні разу тут не був.
У тебе на совісті ця кров, що зараз лється на сході, в Одесі була.
Ігор, заспокойся, заспокойся, заспокойся.
Що ж, я дуже спокійний, понимаешь?
От я не бачу.
Тільки в тебе земля під ногами буде горіти.
В залі ти інакше говориш.
Паскудник ти! І шахрай московський посіпаками.
В залі ти інакше говориш, Ігор, заспокойся.
В залі? В якому залі? Ти що, взагалі придурок? Я не депутат, ти розумієш, що я?
Та я бачу, що ти...
Я Сергій Гуцалюк, який вас буде давити весь час, як тарганів кончений.
Я знаю.
Серега, а меня?
Побачу.
Вот поговори со мной.
А ти взагалі ніхто.
Сережа, не. За что меня?
А знаєш чого? А за то, як ти тут стояв, отут, коли людей били, коли ти сигнал отмашку дав.
Сережа, а поговори со мной. Сережа, поговори.
Я говорю з вами. Да, говорю.
Поговори. Ударь меня, Сережа.
А при чому, нахрена ти мені нужен?
Не-не-не, ударь.
Стоп.
Ударь, Сережа.
Нахрена ти тут людей бив колись? У тебе на совісті.
Ударь меня. Ударь меня, Сережа.
У тебе на совісті.
Не провоцируй, не провоцируй.
Ударь меня, Сережа. Ты же умный такой смелый.
Я смелый, да, да.
Ударь меня, ударь меня, ударь меня.
В тетрис перестань играть вот там вот, в карманах.
Ударь меня. Я тебе сейчас так в тетрис поиграю.
Не провоцируй.
Забудь дорогу в Одесу, паскудник. Понял?
Це рідне для мене місто.
Забудь. Забудь дорогу в Одесу.
Слушай меня внимательно.
Разом со своей Светкой фабрикант, аферисткой, на доверии.
Слушай внимательно. Этот город был и будет для меня родным.
Да, будет родным. А ти вийди на площу, вибачись перед людьми за те, що ти тут нагнітав ситуацію.
А ты меня понял? Разве что за тебя. Если извиниться, то за тебя.
Кобила оцей от, який тут організовував людей. Знаєш, що такі? Діма Кобила. Знаєш? Да? Не знаєш?
Нет, не знаю.
Фірма «Патріот», яка людей тут била.
Слушай, валерьянку прими, а?
А ты кого бьешь?
Нахрена мені валер'янка, слухай, де я тобі можу відро валер'янки дати?
Не хами.
Ви паскудники і кровопивці, і у вас от по лікті кров.
Лучше будет, действительно, сейчас люди подъедут, чтобы дать
Зараз люди ще під'їдуть, зараз залізеш в альфатор. Капітально, а ти можеш з ним разом піти.
людям хоть какие-то пояснения.
О, хоть будем знать, кто это делает.
Да, я, Сергій Гуцалюк, хочу тебе засунути в альфатор, кончену тварь, путінського посіпаку.
И к психиатру сходи, а?
Не надо мені психіатр, не надо мені психіатр,
Давай
Кажется, надо.
понимаешь?
несколько проведем пока пресс-конференцию, и пока
Ти конченая тварь просто.
и пойдем.
У вас на руках по лікоть кров, по горло ви в крові.
Не прячьтесь, ребята, не прячьтесь,
Это вы в крови.
Хлопців наших, ми в
Это вы в крови,
это нормальное
крові.
конечно.
высказывание.
Які ми крові?
Когда я...
Які крові? Не ти тут приїжджав, розказував, що ті фашисти, ті антифашисти.
Слышь, ты можешь не орать?
Не виділили Україну на чотири частини. Не ти це придумав.
Ты орать не...
Сережа, ну перестань кричать, давай поговорим.
Коля, про що мені з тобою говорити? Іди грай в тетріс далі. Розкажіть краще про 19-го дівчатам. От ви їх лякали.
Вы нас били.
Їх дубінками били. Що ти рожу кривиш, Коля?
И потом баррикады ставили каменные от нас.
Сережа, перестань орать на меня. Ты никто. Еле-еле кричишь.
Я ніхто, хорошо, а ти хто?
Не вопрос, кто никто.
Прищ на сраці ти, у партії регіонів.
Здесь
Скоти перекрашені.
Сережа, закрой рот.
это представители Одессы и лучшие из них.
Я маю право так
Поэтому
Серега Гуцалюк?
говорити, тому що я,
нервы
Серега Гуцалюк?
Коля, я все робив, щоб Одесі не прилили кров.
все.
Ти помниш?
Это ты навалял людей 2 мая, тварюга!
Помниш. Я наваляв людей.
Тварюга!
Ответь! Ответь!
Тварюга!
Да это ты.
Фу на тебе, блядь!
Будь ты проклят!
Тебе вернется.
Проклятие всегда возвращается.
Снимаем и пошли.
Так ну что, интерпретация.